А в Луганську область знову потрапила російська військова техніка. Місцевий активіст Дмитро Снігірьов розповів новинам першого, що колона заїхала зі Свердловська і рушила у бік Краснодона. Цю інформацію підтверджують і жителі, які бачили російські танки, БТРи і вантажівки.
Сьогодні вночі з боку Російської Федерації маршрутом Свердловськ-Краснодон пройшла колона у складі шести танків, вісьми БТРів, п'ять вантажівок з живою силою і технікою. Це не одна колона, яка сьогодні пройшла з боку Російської Федерації. Близько четвертої години ще була одна колона, яка налічувала приблизно чотирнадцять вантажівок. Сьогодні вночі з Луганська на Краснодон на тралах було перекинуто зенитно-ракетний комплекс системи БУК. Наразі міста Молодогвардійськ, Краснодон і Суходольськ перетворюються в укріплені пункти активного супротиву.
За словами Дмитра Снігірьова, терористи вночі обстріляли Луганський аеропорт, гатили дві години, в результаті пошкодили газогін. Спалахнуло полум'я, яке осяяло усе летовище. Із останніх зведень від мерії: Луганськ шостий день без води, світла і зв'язку. У місті зруйнована третина шкіл, садочків та університетів. З усіх медичних центрів і лікарень вціліли лише дві. Приватні клініки всі на замку, відкриті лише кілька аптек. Через постійні обстріли більша частина підприємств не працює, закриті банки, на заправках немає пального. Попри відсутність струму, місцевий хлібокомбінат примудряється випікати хліб. У місті залишається двісті п'ятдесят тисяч жителів, повідомляє міська адміністрація.